Прошу для ознайомлювати.
Які? Я вас прошу мене не знімати, чого ви знімаєте? Я хочу.
Я вас до ознайомлення. До власного ознайомлення.
Тобто ви відмовляєтесь. Ви відмовляєтесь ще раз.
Я вас ознайомив.
Чого відмовляється?
Значить так.
Тобі ж показали, що ти, блін, тіктокери, що ти хавало закрий, мудак.
Ти рот закрий вообще. Начнем з того. Слухай, ти за язиком.
Ти
Значить так, Славутський відділ поліції, да.
Ми можемо спілкуватися з вами, я вам представився.
Ти що він тут робить? Чого він мене ображає?
Я з вами хочу поспілкуватися.
Я не хочу його тут бачити.
То зараз я можу з вами поспілкуватися.
Та пішов він, стоїть мені тут гадості говорить, блядь.
Та спокійно говоріть, дивіться, в чому суть конфлікту, чого відбуваються з вашої сторони такі дії?
Які дії з моєї сторони відбуваються?
Чого ви пошкодили чоловіка вже неодноразово паркан?
Значить так, цей чоловік.
У мене надійшло звернення на лінію 102, я чого вас запитую?
Да, значить так, почнемо з того, що він розбив мені вікно, да? Зимою. Значить, я зараз при вас іду, беру камні, він мені там забор ламає, накидав мені камнів на забор. Вони ламають мені забор, лежать кирпичі.
Зараз підете, зафіксуєте та й.
І я зараз піду зараз ці камні, йому буду кидати в окно, я хочу, щоб ви тут постояли, щоб не було лишніх ексцесів.
Ну вам не можна таке робити.
А що не можна? Йому можна, а мені не можна.
Ну що ви йому пошкоджуєте?
А що йому можна, а мені не можна?
То чого, якщо він вам тоді здійснює якісь пошкодження майна, чого ви на 102 не телефонували?
Да. А я дзвонив на 102, а мені прийшла відписка, що сума збитків не перевищує. Ви посчитали, що сума збитків не перевищує?
Якби я на той виклик виїжджав, то я вам щось пояснив.
Ну от і все. Я зараз йому б'ю вікно точно так же, тими кирпичами, які він мені ламає зараз забор. Плюс забор у мене зломаний. Він по мені стріляв. Він по мені стріляв, ваш начальник його покриває. Начальник, як фамілія вашого начальника?
Якого саме?
Начальник Славутської поліції.
Возгречко Сергій Миколайович.
Возгречко Сергій Миколайович. Якого року? Не знаєте? Возгречко Сергій Миколайович. Значить так, Возгречко Сергій Миколайович покриває оцього індивіда, який по мені стріляв.
Слимак, я по тобі, по-перше, не стріляв.
І стріляв ти по мені, і якщо я утверждаю, що ти по мені стріляв, ваш начальник не відкрив кримінальну справу, знищив речові докази, знищив речові докази стоять,
Чуєш? Падаль ти, я по тобі не стріляв. Це тебе покривають, це тебе наркомана покривають.
Виник словесний конфлікт.
Це тебе наркомана покривають, по заборам кожен раз жмеш.
знищив речові докази і підробив стенограму виклика поліції.
Він номер 40.
От ці підходять, тут зараз харкають. Значить так, сьогоднішні дії, в мене поломаний забор, оформляємо, давайте.
То ви дивіться, в чому суть сьогоднішніх ваших дій? От вас... А де, який забор ваш? Що саме?
А вам що, не видно, чи що?
Ну я звідки знаю, я ж не бачу, не живу з вами. Де може десь раніше відбите було?
Я з вами теж не живу. І що з цього? Вам що, не видно, що забор поломаний, чи що? Синюк, не видно?
Йдіть з моєї сторони, знімете, що він там гнилий.
Я бачу зі сторони чоловіка, який ви пошкодили забор.
А в мене не видно, ні?
Я то ще раз кажу.
Ото не видно, то, що не поломаний забор, ні?
А я звідки знаю, можу я побачити.
Ні? Ну.
Є якісь пошкодження, може це до цього було, звідки знаю, може це лопнуло, я не можу сказати.
Да, ну може і були. Може я сам по собі стріляв, да?
Може сам, ні, я маю в виду, що може десь колись до цього було пошкоджено, я звідки можу знати.
Да.